Вітаю, друзі! Місяць серпень в Церкві Спасіння – місяць послання Якова. Тому ми сьогодні розмірковуємо над питанням, чому потрібно приборкувати язик?
Можна сказати щось, що про все життя будеш жалкувати.
Тому що при багатослів'ї не уникнути гріха.
Важливі слова ти все одно скажеш, навіть подумавши, а неважливі не варті того, щоб їх говорити.
А в притчах сказано, що в язику власть, сила життя або смерті. Тому, коли ми що говоримо, нам треба вибирати, чи ми пророкуємо життя, чи смерть.
Тому що є давня мудрість, словом можна вбити і словом можна оживити людину. І навіть коли ми щось говоримо і нам здається, що воно не шкодить людині, але ми можемо образити людину. Слово на горобець, вилити не спіймаєш, треба дуже акуратно відноситися до своїх слів.
В Слові Боже написано: смерть та життя у владі язика. Хто ж його кохає, його плід поїдає. Тому треба приборкувати свій язик для того, щоб благословляти людей, а не проклинати.
Приборкувати язик – це охороняти себе від гріха. Тобто таким чином виявляти Божий характер.
Ви знаєте, скоріше всього, це потрібно для себе. Тому що особисто я, скажемо, а потім ти думаєш, Боже, що я сказала? І ти себе гризеш, і ти себе їсиш. Це перш за все для себе.
Приборкуючи язик, ми будуємо, а не руйнуємо. І цим прославляємо Бога. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». До зустрічі!